Що це за кулі Росія почала запускати над Україною? Це звичайні наповнені газом кулі діаметром у метр півтора. На шнурку до них кріпиться кутовий відбивач, який відбиває сигнал. Завдяки ньому радіолокаційна станція виявляє об'єкт у повітрі. Росія використовує їх як хибні цілі, щоб відволікти увагу та виснажити ресурс Зе Ес У, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Припускають, що Пе Пе О має сприйняти ці кулі за ударний безпілотник. Мовляв, армія Росії зараз ощадливо використовує Бе Пе Ел А. Навіщо ж оголошують тривогу? Сама собою куля не загрожує людям, але оскільки її збиває Пе Пе О, то уламки можуть впасти на землю. Кулі також можуть одночасно запускати з безпілотниками, кажуть у повітряних силах. Такі кулі дешеві, можуть швидко та високо пересуватися, а ще ефективно привертають увагу радіолокаційних станцій. Це значить, що вони розпорошують увагу Пе Пе О, а також психологічно тиснуть на населення за рахунок кількості повітряних тривог. Кулі рухаються з повітряним потоком і нещодавно залетіли на територію іншої країни. Молдова була змушена закрити свій повітряний простір. Як пояснили у повітряних силах, така куля може потрапити у двигун літака і спричинити катастрофу.